Вадима знають у Луцьку як майстра художніх вітражів і засновника студії «Шкло». Його твори є у вікнах не одного волинського храму, серед яких і видатні пам'ятки історії. Але сьогодні знайомимося з ним в іншій ролі. Вадим – один з ініціаторів створення у Луцьку чогось, запевняє, геть нового. Називається «Кафе суспільного впливу».
Зараз якраз відбувається час якогось максимального об'єднання основних груп активних, свідомих в місті. І ми розуміли, що шанси реалізувати даний проект максимально високі.
Ідея така – небайдужі люди скидаються грошима на новий бізнес. Той починає працювати і заробляти, а прибуток іде на громадські ініціативи, які мають покращувати місто. Модель вже давно втілили, приміром, у Франківську. Це відоме «Урбан-кафе». За десять років роботи воно дало змогу вкласти у розвиток Франківська більше ніж сім мільйонів гривень.
То ви вкладаєте кошти в місто, в ініціативу, яка потім буде генерувати ті самі кошти ваші, і ці кошти потім збільшуються в рази.
У Луцьку зібрали сто людей, кожен дав по вісімдесят тисяч гривень. Прибуток домовилися ділити вісімдесят на двадцять. вісімдесят на соціальні проєкти для міста, двадцять – команді, яка займається роботою кафе. Співзасновникам моральне задоволення від причетності до класного проєкту та можливість вирішувати, на які саме громадські проєкти витрачати зароблені гроші.
Торгівля, маркетинг, продажі. Дуже так само велика кількість людей з креативних індустрій, художників, дизайнерів, архітекторів, і навіть з ініціативної групи людей, напевно, половина, найбільша половина – це люди, які створюють своїми руками і своїми мізками і відчуттям творчості, власне, той, той простір, в якому живуть кожен день люди.
Серед засновників луцька рієлторка Юлія Малик.
Я думаю, як мінімум, коли ти їдеш і знаєш, що ти став частинкою чогось особливого в нашому Луцьку, то це завжди буде радувати.
Керувати новим кафе доручили луцькому ресторатору Сергію Капацині.
Все дуже просто. Це завжди бетон, метал і натуральне дерево. Тобто не штучне, натуральне дерево.
Сергій – уродженець кримського Севастополя, переїхав у Луцьк десять років тому. Тож не дивно, що
Буде розділ меню кримсько-татарської кухні, якої в нас в Луцьку ще немає. І сподіваюся, що нашим гостям це дуже сподобається, бо всі були колись в Криму, відпочивали, і ті чебуреки, індики, я думаю, всіх є спогади з дитинства.
кафе матиме імпровізовану сцену, івент-хол і навіть ліфт, яким страви підніматимуть з кухні у залу. А ще окреме місце з сувенірами.
Тут, де ви зараз знаходитеся, буде такий gift store, тобто магазин з подарунками, які будуть представляти наше місто.
Тут хочуть запрошувати знаменитих шефів, які готуватимуть для гостей і даруватимуть свої страви для постійного меню.
Це європейська кухня і плюс одна із ще Таких, може, фішечок буде спеціальне меню шеф-кухарів, амбасадорів. Тобто ми домовляємося з шеф-кухарями, вони дають свої там дві-три страви.
Просимо творців нового кафе пояснити, чому для того, щоб згенерувати кошти на розвиток міста, відкривають саме кафе. Невже це найбільш прибутковий в час війни і економічної кризи бізнес? Пояснюють, виробничі бізнеси мають більше інвестицій, уваги і залученості, та й крім того, уже є вдалий досвід франківських колег.
Бо коли говоримо про якесь виробництво, це, це є, мусить бути керівник. Має бути стратегування, має бути, власне, чітка лінія, по якій ви біжите. Тобто, і це має бути конкретно одна людина, яка цим займається.
Запитуємо скептичне, а чи варто видумувати настільки складну схему? Чи не логічніше просто створювати нові робочі місця, платити податки у місцевий бюджет і вимагати від влади робити те, для чого її обрали – розвивати і покращувати місто?
Ну, в будь-якому випадку, навіть в такі складні часи, думаю, що важливо та, створювати, власне, таку ініціативність, а і давати розуміння людям, що це потрібно робити, там, починаючи з себе, не шукати десь за кутом якусь владу.
Ну і ще одне скептичне питання, а що буде, як бізнес не вдасться і кафе згодом буде збитковим? Чуємо таке.
Я на даний момент поки спокійний і відчуваю, наскільки ми активно спрацювали за перших там три місяці. А і думаю, що не гірше вийде спрацювати наступних період діяльності, бо плани...
Тобто про закриття, можливе, не говорите?
Ні, ні, ну що. <laughs> Навіть тут думаю, що аж занадто крута і потужна команда, і тут, думаю, нема за це навіть чому перейматися.
До речі, про прибутки рестораторка Пацина запевняє, що таке кафе щомісяця може віддавати на міські гранти від ста шістдесяти до триста двадцяти тисяч гривень. Що ж, невдовзі це можна буде перевірити на практиці, адже відкриття місто кафе заплановане уже на липень. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.